Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається "Іграшкові меблі". Ось, наприклад, у нас стіл, а у ляльок столик. Справжній стілець, а іграшковий стільчик. Нам потрібна шафа, а ляльці шафочка. Для нас диван, а для іграшок диванчик. У нас ліжко, а у іграшок ліжечко. У нас крісло, а у ляльки. Послухайте, будь ласка, віршик. Захотілось ляльці Ані відпочити на дивані. Де ж узяти зараз новий їй диванчик іграшковий? Чи зуміють в нас малята його хутко збудувати? Малята, давайте виготовимо для ляльки іграшковий диван. З чого ж ми його будемо робити? Я пропоную зробити диванчик з цеглинок. Розгляньте диван. Який він? Довгий, зі спинкою. Що можна на дивані робити? Лежати, сидіти, відпочивати. Щоб збудувати диван, потрібно взяти дві цеглинки. Давайте пригадаємо, що є в цеглинки. Коротка вузька сторона, довга вузька сторона, широка довга сторона. Беремо цеглинку стороною на стіл. Беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до довгої вузької сторони позаду. Це буде спинка для дивана. Ось і вийшов наш диван. Сідай, лялечка. Молодці, малята! І до нових зустрічей!